Як проходить літо звичайних дітей? Як проходить моє літо?
Bye-bye, нерви, а у нас перерва. Робим селфі, посмішку давай. Bye-bye, нерви, а у нас перерва. Thank you, happy, дзвоник не чекай.
Друзі, нарешті вже закінчилась школа і почались канікули.
Зараз е, шість п'ятдесят три точно. Е, і ми їдемо в Family Resort Spa на концерт на фестиваль морозива.
А тут ми з дівчатами з балету репетируємо, тому що кожного разу перед виходом на сцену ми повторюємо всю постановку, щоб підготуватися до виступу. Уявляєте, ми зустріли Віталія Козловського прямо біля нашої гримерки, і він запросив нас на його виступ та розповів багато цікавого та як бути справжнім артистом.
Що би ви внутрішньо не відчували, мені іноді так буває дискомфортно, але я розумію, що show must go on, що би не сталося. Розумієте? Бо іноді звук фіговий, і щось не то, і хтось в залі якийсь там не такий, і все тебе відволікає. Але ми маємо робити свою роботу, тому що якщо це ваше покликання, то ви про це маєте завжди пам'ятати і йти за звуком свого серця. Правда? Давайте.
Приходьте на наш концерт сьогодні.
Ви приходьте на наш концерт.
І на ваш теж прийдемо.
Все, до зустрічі.
Час добіжить, і шалений настрій вгору полетить. Що мить, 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 скоро час добіжить. Bye-bye, вчителька, bye-bye, нерви, bye-bye, нерви.
Друзі, цього літа я виступала на амбасадорі дитинства в Луцьку, на фестивалі морозива. Та зараз я їду в Лавіну. Хочу вам показати найцікавіші моменти з цього заходу.
Приїхали в Лавіну, тут дуже багато людей. І що не чутно, тому що там співають.
А, артисти Юкі Стар, я вас дуже прошу. Сьогодні дуже відповідальна подія. І ми повинні розвалити цю сцену. Втомились всі, але збираємо волю і силу в кулачок і виходимо на сцену і відчуваємо себе як на Євробаченні. Домовились?
Добре.
One click, she's in, she comes back to win. New feet, new dream, Roblox Roblox
Плейліст Нелі. Куди ти їдеш?
Вокал Каліні. Юкістар. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out of dark. Дівчина Роблокс не команда, вільна, смілива, будує міста. Дівчина Роблокс, тут є коріння. Там де перша тут дзудзу. One click, she's in, she comes back to win.
Сьогодні беру вас з собою на фотосесію. Тут Свята робить мені макіяж та зачіску. Сьогодні в мене буде три різних образи. Друзі, пишіть у коментарях, який вам образ сподобався більше. Всім привіт! І зараз... Подивіться, як я вмію. Камера сама літає. І зараз ми їдемо на прем'єру нового кліпу і нової пісні Артема Котенко. Я дуже рада за тебе. В тебе дуже прикольна пісня, і кліп, я думаю, теж буде дуже прикольний. Фу, я вже перевділася. У мене такий от черк, ботинки, штани, мікрофон, е, кофтер, кофтер, кофтер.
Що ти в машині казала? Що Яна зробить?
<laughs> Захейтить нас за, за те, що ми волоси, на волоси нічого не зав'язали.
Зачіска для артиста дуже важлива, але Неллі і так дуже гарна сьогодні, тому будемо вражати своєю харизмою.
Покажи свій лучок.
Дуже гарний кліп.
Дякую, дякую, дякую.
Супер, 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 супер. Будь ласка, не ховай себе за фільтрами. Будь собою, відкривайся світу ти. Будь справжнім і не бійся ти злих викликів. Відчувай себе.
Бажаємо Артему сто мільйонів переглядів.
Так, більше. Більше ти що?
Скільки ти бажаєш?
Мільярди, ще мільярди, все.
Круто.
Кидайте, кидайте все, що є, друзі. Ви кидайте туди до хлопців, хлопці за дівчаток.
Привіт, Артем. Ти вже готов до школи?
Ну, як сказати, в мене є рюкзак, це головне. Ну, я просто в школу не хожу, бо в нас на онлайні, бо ми прикордоння. Тому у нас онлайн. Тому
Як пройшли твої канікули?
офігенно, мені все дуже нравилося. Було дуже багато виступів, концертів. Е, е, що ще було? Я їздив в табір, відпочивав там, мене запросили з танцівниками, ми виступили, відпочивали, все було дуже класно. Всім дякую за це літо.
Як думаєш, швидко цей пролетіли канікули?
Не то, що швидко, вони отак пролетіли.
Я теж так.
Взагалі навіть не відчув їх.
А як ти готуєшся до школи?
Ну, я не знаю, раніше я готувався, ми їздили за два тижні, купля... за... замовляли рюкзак, їздили в канцелярію, купляли. Зараз я не знаю, я, я просто не любитель цієї всієї модної е, мілашки канцелярії. Я раніше таким був, а зараз взагалі щось мені не пре.
Не дуже.
Не дуже щось мені нравиться воно. Я, я просто люблю, мені лиш би чимось писати.
Синя ручка.
Головне, щоб синя ручка, е, зошит, все, хватить.
Всім доброго дня! Це Анастасійчка Димид.
Всім привіт!
Да, е, це е, да, представниця України на дитячому Євробаченні двадцять двадцять три, да, а я на двадцять двадцять чотири.
А я блогерка.
Нелі, давай подумаємо на двадцять двадцять шість.
Подумаємо.
Добре. Germany! За кого ти вболівала на Євробаченні?
Конечно, за циферблат.
А за кого ще?
А я?
Да.
Е, мені. Е, Боже, хтось так. Я не пам'ятаю, мені всі подобалися.
Я вболівав за циферблатиків, конечно, за наших зефірчик. Е, потім за Австрію, за Мальту, за Польщу. Дуже Польща сподобалась в цьому році. Я прям в шокі. Так, е, далі Авст...
Польща була прикольна.
Авс... Австрія далі. Мені Австрія дуже сподобалась, який переміг у нас.
Опер... Оперний хор.
Опера! Е, ну, кор- мені Латвія, Данія сподобалась.
Оперний хор сьогодні подобався.
Е, хто там ще, боже, був? Франція. Ну, коротше, багато.
Зараз, стоп, знімайте нашу реакцію.
А тобі?
А, мені циферблат, звісно. А, ну, мені...
А в тебе є мікрофон.
Мені теж всі сподобались, тому що, тому що всі прикольно виступили. Фотик, который ми подарили.
Давай, давай знімемо серію, там, де ми так по-японську, там, де ми з катанами всі бігаємо в, в там, да, їмо норі, їмо суші, і дуже класно.
Давай.
Да?
Да, тільки треба після космосу.
Mm.
Да.
І ми вже почали знімати другий сезон про таємну кімнату. У нас буде багато таємниць та загадок. Всі серії вже можна подивитися на каналі.
А.
Ні, но мне лучше.
Ацтеки — це якийсь плем'я, да, старе.
Племя. Племя.
Ідем брати у- інтерв'ю у самої злої Кріс. Добрий день.
Добрий день.
Це Кріс, сама зла toxic girl in this school.
Опять булінг.
Да. Е, е, як вам, вам...
Я взагалі в душі добра.
Ми, зн- це, ми це знаємо.
Мені мало любові. Отак от.
От сестри, да?
Да, от сестри.
Я...
Недолюблена сестрою.
Як вам с- ваша роль е, злої toxic girl?
Класно, дуже подобається.
Да. Угу, да, да. Ден, як вам бути е, е, тим самим суперумним злодієм, який підмішав зелья, щоб я пер- перетворився в медузу?
Ну, я дізнався про те, що я якийсь злодій тільки сьогодні, от в цю секунду. І я трішки шокований.
Вау.
Але мені пр- подобається.
Вау.
Але я в шокі.
Вау. Доброго дня!
Добрий день.
Як вам е, ви сьогодні в образі кого?
В образі Аліси.
Вау, вот это, конечно. А оце все.
А це так.
Она решила стать... э, э, она, я, не, я не сдержалась и стала коткой. Э, на самом, на самом, э, на, на, са- э, насправді вона учасниця Нірвани, якщо ви не знали. Ранетки, ранетки, по любасу ранетки. Це...
И не тут сидеть, а вот тут.
Господи, допоможи. Не берем в неї інтерв'ю. Ми не беремо в неї інтерв'ю. Доброго дня. Ой.
Добрий день, у мене свій мікрофон.
А, е, дивіться. Е, Нам тут розказала ваша сестра е, супер toxic bullying girl in the school, е, що ви її булите і що їй не вистачає любові від вас. Як ви на це відреагуєте?
Що їй не вистачає від мене любові? Ну, нічого страшного.
<laughs> Туда. Доброго дня! Як вам зніматися в серіалі перший раз?
Е, класно, дуже подобається. Е,
Он, Анастасія Димид розмовляє голосом ведучої з телеканалу один плюс один.
або С Т Б.
О, да. Як вам космічна кімната?
Мені подобається. Мені взагалі всі кімнати подобались, е- окрім Майнкрафту.
А чого тобі Майнкрафт не сподобався?
М, Ну, він був кра- класний, там були. Мені не дуже челенджі сподобались.
А, а мені сподобався Хогвартс. Ну просто я там тільки й був. Ха-ха-ха.
Пока-пока-пока. Приїжджай ще к нам на тікток.
Добре, я ще в серіал приїду.
Обов'язково.
Все, всім пока.
Все, пока-пока. Ну як вам сподобався мій влог? Пишіть у коментарях, як пройшло ваше літо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!
Друзі, уявляєте, а наступний влог буде з Японії. Ми там були в Діснейленді, в парку Юніверсал та в гостях у справжній гейші.